Жарко. Треба відчинити. О, вже й прання закінчилось. Відчинити треба на провітрювання. Фенді, що ти? Поїхали мої до себе, а бабулю лишили. Ну, думаю, запустила два прання, на вулиці сиро. Ну, буду вішати дома, щоб швиденько висохло. Зараз допилисосю тут, перейду в спальню, потім в вітальню. Ну так, наведу трішки порядок. Та тут і, ну, я не пилисосила, скільки він тут був, мені не було коли пилисосить. То гуляли, то бавилися. І я поставила в духовку запіканку сирну. І скоро вже буду виключати. Зараз допилисосю. І потім, що я на сьогодні, я провідаю Наталю, вона була вчора, принесла таку піцу, Наташа зробила смачну. Так я забула і зняти, хіба тут Наталя би швиденько схватила малюка, то хоч трішки зняла. А він до неї страшне, любить оцю червону кофточку, що в неї, і зразу тягнеться. А зайшла в своєму такому гірчичному пальто, він зразу так губки накопилив, плакать. Ну і не заплакав, а так вроді як плакать. Вона каже, бігом зараз зніму пальто, він мене признає. Ну, оце таким я сьогодні займаюсь. Ну, сама. Не сама, з Фенді.
Так, достаю запіканку, аж трішки лопнула все. Хочу на дощечку спробувати сьогодні. Вийде в мене чи ні? Доска якась трошки широка. Ні, мабуть, а може й вийде. Ох. Перевернуть перевернула, але трішки, трішки здвинула. І то оце ще. О! Так, я оце кусочок собі відрізала, бо тут цукор. Так розділю на два рази і все-таки з'їм. А це понесу сусідам. Фенді, ти дома. Так, і я зібралась. Зараз взуваюся. Ой, я вчора помила. Поїхали мої вже пізненько, думаю, треба хоч чоботи помить. То я всі помила вчора. Ну, зараз схожу, провідаю теж. Так, Фенді, ти дома. Зрозуміла? Не знаю, вона поїла чи ні. Так, сьогодні хочу закрити і тут. Прийду, тоді дам смаколика. Все. Так, не царапайся там. А на дворі вітер. А так, що весна? О, Айчка лає. Айка, привіт. Привіт, сонечко. Де твої хазяїва? Дома? Ага, я зрозуміла, ти туди дивишся. Добре. Наташа тут працює. Привіт, Наталочка. Ох ти і калину обрізала. Ну, що значить?
А ще одну ветку ту, що вверх торчить надо.
А, отсюда?
Да.
Я зрозуміла. Наталочка, а я зробила запіканку сирну, пішли чаю даси.
Щас підемо.
<laughs> Тільки я вже свою порцію з'їла, а це ваша.
Хорошо. Цей. Я туди на вашу кучу його викину.
Та, звісно, Наташ, потім воно підсохне.
Може, позвонимо дочки, нехай відроблять його.
Да було б добре.
Вони ж эти забирають такі є.
Да, та ото ж згадуєш тоді ото.
Один рік
Забрали, так було добре.
може заберуть.
Угу. Ой, Наташа.
Зараз город пиляє, ви бачили? Ой, електрика пиляють.
Що?
Учора Таки пиляли.
А я бачила, у Наташі тут березку пиляли оцю, їхали.
Зараз тихо не зайду, ідіть, мама.
Ага. І знаєш, а там хтось оце, як же його, циганок, ну говорили, що в нього забрали ділянку. Ну, вчора там пиляли здоровенну акацію, хтось пиляв, і так, я думаю, погрузили.
Електрики вчора пиляли.
Я теж бачила, і світло виключили. Ну, я пішла, Наташі. Так, поки тепленька я хотіла. Ну, працьовита <laughs> дівчина. Ага, ось то, що Наташа зробила, вона каже, я ще не повісила. Ну, я там відео показувала, це годівниця. Зараз я трішки <laughs> віник приберу. Ну, це вона така. Бачите, придумкувата. Поклеїла. І вийшла отака гарна годівничка. Бо в мене там з відео трошки прийшлось його переробляти, то, може, не видно було, яка вона. Ну, це вона така. Привіт, я з Наташою вже поздоровалась, вона зараз зайде, вона гілки поскладає, поки ж тепленька.
А, ну давай.
І чайка поп'єм. Я вже її, ну, дома половинку з'їла, половинку лишила на потом, бо це ж цукор. <laughs> Ну, а це вам принесла.
Хорошо, Тонечка, заходь, я сейчас піду возьму.
Дякую. Привіт, Маргошка. Що ти тут? Га? Що ти тут? Кошеняток чекаєш, кажуть, да? Що? Ну, я знаю, ти будеш теж запіканку. Ой. Наталочка зробила мені лате. І як ми оце без тебе жили цілий рік, нікому було й лате зробити. <laughs> Так що нам смачного. Ага. Аль Пачіно, понятно. Ну, це ми, так сказати, всім сподобалось. А що ти хочеш? А, тарілочку мені віддати.
Тарілочку дай. Да.
Угу. Ну,
Дякую. Собі оставила там, як киця, нам повністю привезла.
та хвате мені, якщо я ще зроблю. У мене ще є яйця 6 штук.
А, вони привезли тобі.
Віка привезла 10 штук, а я тобі повинна була вернути 4, а ти сказала ні.
Ага. Та раді Бога. Та не надо, ти ж мені теж давала, не надо.
Ага, ну поки що нема, <laughs> ото що є яйця. Будуть, будемо ділитися. Нічого. Молочко привезли, а молоко вчора привезла. Вчора, да. А творог раніше. Ну я ж ото думала, що я буду щось робити. Ну хіба ж з святіком щось небудь будеш робити.
Та ясно, та ні, як же ж ти покинеш?
А це ж, да. А це ж поїхали, то я сьогодні думаю, зроблю і піду до вас на чай.
Ну, а тут де чай, тут була піца, та, що вчора Наташа мені приносила, ну я не зняла, коли ж нам знімать, як там красунчик був. <laughs> І Наталочка взяла його на ручки, трішки побавила. А зараз що вона говорить? Тоня, я тобі капусняк дам. В тебе ж, каже, нічого нема жидкого. <laughs>
Я варила капусняк, зараз насипу.
Ти ж небагато.
Та ні, не багато.
Наташу,
Ні, ну така, ну може півлітрова, може отака коробочка.
ага, ото хвате.
Таку дам та й.
Хвате. І знову я не буду жидке. Жидке це як на українській мові?
Жидке,
Ага.
рідке,
Рідке. О. <laughs> Молодець, тобі 10 балів.
рідке. Ага.
Бачиш, і я не буду нічого варити такого.
Ні, капуснячка поїсиш та чай та й.
Да. О, так що щось буду. Я сьогодні попилисосила скрізь. Зараз прийду попідтираю. І два прання запустила. Ну, вже мені нема куди вішати.
Мені казала Надя, у неділю віддихайте.
Хай Надя відпочиває. Ну, їй вже по статусу положено. А ти ж знаєш мою думку на, ну, і отак, і то.
Тиждень, каже, робите, хоча б в неділю.
Угу. А ти знаєш, коли та неділя? Ми навіть нічого не знаємо, чи по цих календарях, чи вчора, може, то вчора була неділя. Це я вже багато балакаю. Ой. Наташа поприбирала вже всі гілки, одна воно <laughs> зависла, достає, а вона зачепилася там. Працює. Ну що, пішла я працювати, щось робити, Наталочка.
Пока, пока, щасливенько.
Пока, пока. Дякую, заходь.
Заходь ти.
Ага, добре.
Я Сашу не кидаю, ти знаєш.
Добре, добре, добре. Все.
Це що на вчора Наташа була, то я А так, а що вона оце отут не...
Ага, і прискочила хоч трішки.
Я ж зрізала.
Ну, вона по-своєму зрізала.
А, вона нижче зрізала.
Да, нижче зрізала, бачиш. Ну, весна.
Дала ту гортензію, бачили як?
Та оце ж ми підійшли до неї. Угу. Чи в мене там прийме, буде з неї діло, та що засохла, не знаю. Я її не вкривала нічим, нічого. Вона й тут ось почекала трішки.
А оці шарики ви неправильно постригли, вершки нельзя було зрізати.
Які, Наташ?
Оці зелені.
А я не стригла нічого.
Мамка ж, мабуть, стригла.
Да?
Я постригла.
А які...
Ну ви ж цвіточки позрізали.
Оці біленькі.
А, я поняла.
Добре.
Ну, Наташ, давай, може, я якось зачеплю від ціля.
Так, потягли з Наташею цю.
В общем, усім годі не буде слів, да?
Та чого не буде?
Будуть.
Для людей не буде, може, а для вас вистачить. О, молодець.
Наташа, а що то у нас ото хата? Ото дивися, чи мокра, чи цвіте.
То чи это, грязні эти. Да. Ну все, я зараз оцю забрала, <laughs> потягну.
Та ну,
Все, Наташа, я пішла, пока.
пока.
Трішки нагріла курточку, бо висіла тут, так така холодненька. І я... У нас +7. То у мене лишилась там одна гілка. Я зараз хочу її розпиляти, обрубати. І, може, ще щось зроблю. Ну, поки що тільки це планую, а там буде видно. Ой, що ти тут застряло? Так, іду в гараж, беру пилку. Фенді спить. І навіть до дверей не підійшла. Ну і добре, піду сама. Ну, це моя остання гілочка. Скажуть підписники, одно пиляє. Оце, я думаю, я сьогодні з нею справлюсь і все. Ну, де гілочки такі тоненькі, ось тут валяються. Хай валяються. Уже побачимо навесні, там десь перекопаю, перегниють. Все-таки буде щось там. Ну, добриво не добриво, а раніше я отримувала журнальчик такий маленький, називався «Дача». І там всі корисні поради, і оце такі гілочки теж закапували, вони там перегнивали, ну і земля і пухкіше становилась, ну, як ставала, ну ось якось так. Ну, зараз ми цього не робимо, але листочки я перекопую, звичайно. Ну і я буду працювати. Лишився отакий кусок деревини, і я так дивлюся. Оце якщо я обрубаю і от тут перепиляю, можна зробити так, як Наташа зробила, сусідка. Ну, буде воно рівненько. Ну, не зовсім рівненьке. Так, мабуть, ось сюди. Отак розпилять. Чи буду робити, чи ні, ну, розпиляю. Оце, дивіться, така довжина його, а важкий. Ну і все, тут поприбираю, і все добре. З гілкою я справилась.
Порядок уже. І дивіться, який стовпчик я випиляла. Ну, не знаю, буду робити чи ні. Таку годівничку, як зробила Наталіна невісточка. Дуже гарна. Ну, думаю, може, ще ж і морози будуть. Не тільки +7. То буду в хаті, може, щось і зроблю. Ну, оце, дивіться, вона така буде. По висоті крючок у мене теж десь є, найду. Ну і що в мене лишилося? Я оділа шапку, бо такий вітер заважає мені працювати. І я не звикла в шапці. Ну, а що робити? І оце лишилось у мене оце листя. Зараз я взяла такий для сміття мішок. От, але це не будівельний, той, що для будівельного сміття. Цей тоненький, тому я оце тут його десь в куточок поставлю, зберу оце все, трішки добавлю землі і хай перегниває. Дуже вологий, потягнуть, я мішок розірву. І, мабуть, оце все, що я за сьогодні буду робити. Все чистенько. Ось так. В січні наводимо ще лад. Ну і ось тут у мене, бачите, прокололось, я так ще декілька зроблю. О, звичайною палкою. І хай стоїть. Ну, на весну воно не буде готове, а на осінь так. Це така перепрівші листя із землею, черв'ячки переточать, буде супер. Я зараз зав'яжу, бачите, ну я таких 4 совочки сюди ще землі додавала. І хай тепер стоїть тут. Ну, якби я поставила там, де в мене отам дрова лежать, я не дотягнула б туди, а носить відром пересипати. Думаю, та я тут поставлю, це буде не так то буде, що не акуратно, буде акуратненько, хай стоїть. Може, потім влітку ще якось накрию, щоб не дуже в очі кидалося. Ну, це і все. Ну, чистенько. А на завтра у нас обіцяють +8, хмарно. Ну, це ж не дощ і не сніг, то може мені оці шарики позрізати. Може, вже й не буде такого снігу. Не знаю. Я їх завжди лишала до весни. Ну, в цьому році ось якось, коли зима, мабуть, прийде в лютому, не знаю.
І оце ж у мене стежечка там така із тротуарки, то мені <laughs> треба її перенести в інше місце або зовсім забрати від теля, бо там троянди, вони мені не дають проходу. Ну це ж я якби, щоб швиденько, ось бачите, від крану і так побігла. А це ж треба або в той бік, або сюди ось іти. Ну, можна і прибрати, хай їх дощик помиє з того боку, я почищу. Це так, на завтра щось планую. Більше тут такого нема що робити. А це і можна і пообрізати. Ну, хоча отут, де біля тротуарки і там біля стежечки, а вже грязюку місить ніхто не буде. Мабуть, таким і займусь, так як в мене малюка немає. Аж треба щось робити, треба шевелитись. То будемо шевелитись потихеньку. Якось так. Прийшла додому, думаю, зараз включу чайник і поп'ю чай. Ну, а Фенді сидить як мишка. Думаю, що ж таке? А вона поїла все-все, ну трішки там насмітила. І дивіться, як вона тепер витанцьовує, як я кажу, ти все поїла. Вона думає, що в мене в руці нема. Зараз дам. Я відкрила ось тут у нас її смаколики. Так, Фендюша. Ну на. А, зараз прибіжить іще. Да, прибіжить, прибіжить. Ну, дам їй сьогодні. Ага, іди сюди. О, летить, на іще. Те положила. Ага, біжи, біжи, біжи. Ну, потім ще дам, бо вони маленькі.